Розмістилося сирне виробництво на базі колишньої колгоспної їдальні, яка багато років пустувала і була на балансі сільської ради. Завдяки наполегливості і підтримки Чуднівської райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування вдалося залучити у село інвестора в організацію невеликих переробних підприємств. А це в першу чергу робочі місця для сільських мешканців, надходження коштів у місцевий бюджет і розвиток соціальної інфраструктури села. Менше ніж за півроку було створене це сирне виробництво. Лише на реконструкцію приміщень і закупівлю обладнання інвестором було витрачено один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Вже оформляється п'ятнадцять чоловік робочих місць. Це дуже великий плюс, тому що майже на території тільки осталася соцсфера, все було розпайовано, немає. Тільки працюють в фермерському господарстві, і це перше підприємство, яке на території буде зайнято п'ятнадцять людей.
Ну і крім того, що надходження у бюджет.
У бюджет це саме, що перше, це і далі у нас сьогодні стоїть проблема вода, теж планується від нього вести далі по перших вулицях воду.
Проектна потужність підприємства переробки за добу від десяти до дванадцяти тонн молока і виробництво до п'яти тонн сиру. Щоб забезпечити сирцех сировиною, інвестор розпочав організацію молокозаготівельних пунктів у навколишніх селах. Головне те, що вартість молока, яке закуповується цим підприємством, значно вища від ціни місцевого молокозаводу і планується не змінюватися протягом цілого року. На сьогодні підприємство розпочало виробництво сиру «Чечіл», а в перспективі розробка оригінальної рецептури чуднівського сиру, який був би візитною карткою усього району.
Оце якраз і є доручення і президента, і голови обласної державної адміністрації, що в кожному селі ми повинні мати якийсь позитивний момент. Чи то там відремонтували місток, чи то там створили якесь переробне підприємство, чи то там відкрили е, якийсь обслуговуючий кооператив і так далі, і так далі. І, ну, це відбувається е, з кожним днем. Я розумію, що е, життя продовжує бути важким, але поруч з тим, е, крок за кроком, я думаю, що ми відчуємо, що і доходи в сільську раду збільшаться, і доходи в людей збільшаться, і можливості людей збільшаться.
У планах підприємства виробництво кисломолочної продукції і домашнього масла, а ще організація фермерського господарства і утримання молочного поголів'я худоби.